Так, ну у нас Китай обмежує постачання деталей безпілотників. Про це пише Bloomberg з посиланням на власні джерела. Серед ймовірних причин загострення торгового конфлікту між Сполученими Штатами відомо, що Вашингтон обмежив продаж до Китаю мікросхем з високою пропускною здатністю та напівпровідників, а це неймовірно вдарить зараз по Китаю. А Пекін заборонив продаж до С Ш А низки товарів, що можуть використовуватися у військових цілях. І посеред усіх цих політично-економічних ігор опинилася Україна, на жаль, адже обмеження можуть укладатися, е, ускладнити, ускладнити доступність для України саме в безпілотниках. Тож чи стане безпілотників на фронті менше? Та чи зможуть вітчизняні виробники прискорити якось проекти створення безпілотників своїх, замінити якісь деталі? Всі ці питання з'ясовували наші журналісти.
Торгівельний конфлікт між Китаєм та С Ш А триває вже не один місяць. Все б нічого, якби сперечання не мали впливу на Україну. У липні минулого року Китай оголосив заборону на експорт безпілотників для військового використання, заявляючи, що не підтримує жодну сторону конфлікту.
Регулярно ми чуємо, що китайці е, у відповідь на загострення російсько-української війни обіцяють обмежити постачання дронів для України. Це офіційно, а для Росії там канали постачання зберігаються.
Китайські дрони популярні, адже їхні компоненти дешеві, а також комплектуючі легко можна було купити в інтернеті, стверджують військові аналітики.
Колись все це можна було придбати на AliExpress, зараз вже не так це все зробити просто, доводиться шукати обхідні шляхи.
Комплектуючі продаються в інших країнах.
Їх можна закуповувати в Тайвані, але це буде значно дороговартісніше. Тут треба зрозуміти, якщо ми кажемо, ми відмовляємося від китайських деталей і беремо деталі або європейських, або американських компаній, то ціна одразу ж зростає втричі. Це не на чотири долари, а це значно на сорок доларів, можна казати.
А ще українські виробники намагаються кожен компонент виготовляти самостійно.
Ті елементи, про які зазначили, які зазначив Китай щодо двигунів, польотних контролерів, взагалі нема питання, тому що в Україні виробляються і двигуни для е, дронів, і е, польотні контролери.
Найважче з мікрочипами, кажуть експерти.
У нас немає технологій, на жаль, дещо ми можемо закупити станки і виробляти деякі речі. Ну, на жаль, це такі технології, які наша промисловість не тягне.
Тож відмова від китайського начиння для дронів не стане для України проблемою, запевняють експерти. За їх словами, ми маємо наближатися до повної автономності.
Треба масштабування виробництва для того, щоб суттєво зменшити ціну і вартість цих засобів, тому що від кількості залежить і вартість. Якщо будуть замовлення від держави, то компанії швидко оптимізують свої спроможності і зможуть забезпечити потреби Збройних сил.
Навіть повна заборона постачання іноземних безпілотників та їх компонентів не спричинить колапс у системі, заспокоюють фахівці. А головне, і не скоротить обсяги виробництва Б П Л А для фронту.